Доброго дня! Сьогодні нам знову тривога не дала зустрітися онлайн, і тому я зараз запишу відео, щоб розібрати трішки домашнє завдання, тому що є помилки, на які треба звертати увагу. По-перше, вам треба було всім створити папку сайт. Ну, я хочу сказати ось про завдання, яке сьогодні нам треба буде зробити, я трішки потім перегляну. А зараз поговоримо про домашнє завдання. Я в усіх вимагаю, щоб у вас була створена папка. Дивіться сюди, ось я зараз відкрила папку, це приклад Бохана, вона правильно все зробила, і у вас точно така ж папка повинна бути. І ви мені просто сюди, в цю папку, по кожному завданню додаєте те, чого я вимагаю, і архівуєте її, і здаєте цю папку знову. Тому дивіться, що у вас повинно бути в папках. Повинна бути папка CSS, повинна вже на даний момент бути папка Image. Ну, цю папку теж треба зробити, це у нас JavaScript, ми будемо туди розміщати з вами. І у вас повинно бути 4 веб-сторінки. Це index HTML, P1 HTML, P2 і P3. Це структура нашого сайту, і вона повинна так створюватись, ми цьому вчимося. Тому не треба мені там кучу папок, в яких P папки, кожну сторінку в папку окремо. Ні. Ця структура вам була дана раніше. Якщо хтось пройшов мимо цієї структури сайту, то, будь ласка, поверніться, перегляньте. Але я ще раз нагадую, ось вона, яка повинна бути. У вас вже створена індекс HTML, ви мені здавали, воно було, і три сторінки, ось які ви здаєте, де додаєте графічні файли. Графічні файли у вас повинні бути в папці Image. Дивіться сюди, я вимагала назву файлів, які вони повинні бути. Я це теж перевіряю і враховую в оцінку, щоб вони все відповідно. Дехто мені взагалі-то бере малюнки з інтернету і посилання не додає. Зразу скажу, ви не виконуєте частину завдання, а частина завдання – це суттєва. Це треба, щоб була папка, щоб в цій папці були Графічні файли у вас там ви повинні розмістити їх. Вони повинні мати назву відповідну вимогам. І далі у вас уже в самих веб-сторінках ви вже звертаєтесь не на файли в інтернеті, а на файли, які розміщені у вас в цій папочці. В папці CSS у вас повинна бути розміщена що? Каскадна таблиця каскадних стилів. От вона повинна тут бути. Якщо у вас іще є каскадні стилі, які ви хочете ще створювати до інших сторінок, або ж можна цю допрацьовувати, але якщо хочете інший стиль, то теж ви розміщаєте в цю папку. Це у нас структуризація, іншими словами, і вона повинна бути. Тому ще раз вас наголошую, що всі мені здаєте. Сьогодні в нас ми вже говоримо з тим, що у нас іде мультимедійні файли, як ми вставляємо з вами в сайт, і ви повинні практично це показати. Тому ми використовуємо одну із веб-сторінок і просто допрацьовуємо. І тут же у вас з'явиться іще одна папка. Тому все це повинно бути структурно. Ви мені кожен раз архівуєте цю папку, допрацьовуєте всі, що треба сюди додаєте, і здаєте. Якщо хтось пройшов мимо якихось файлів, ось якраз є час допрацювати. А тепер по домашньому завданню, яке нам сьогодні треба було розібрати, у вас ось завдання, акцентую на ньому увагу. І зверніть увагу, що тут додана практична робота. Додавання на першу сторінку двох відеофайлів. Ну, вірніше, тут не на, тут на сторінку P2 я даю, що ви, це значить у нас друга сторінка, да? Ви туди додаєте, і як це робити, ми зараз розберемося. Але ж знову таки ви архівуєте те, що ви додали мені повністю, не окрему веб-сторінку, а повністю сайт ви мені здаєте. Ну, якщо розглядати нам з вами, як же мультимедіа взагалі-то додається у нас на веб-сторінку, то треба розглянути ось цю презентацію, я її так не буду детально, але хочу сказати, що вам треба звертати увагу, що таке мультимедіа, ми знаємо з вами.
Це взагалі-то комп'ютеризована технологія, що об'єднує роботу з усіма джерелами даних. Це у нас і рух, да, і візуалізація, аудіо, все це в мультимедіа об'єднується. Ті відео, відеокліпи – це і є наша мультимедіа. І взагалі-то є такий тип у нас MIME, він привласнюється і надсилається, і переглядається браузером. Ну і ось тут далі розширення медіафайлів, які є у наших відеофайлів. Ми теж з ними свій час знайомилися і знаємо. Ну, оцей формат CWF – це основний формат для показу анімованої векторної графіки у вебі. Ну і якщо говорити про те, які у нас формати підтримуються і якими браузерами, то зверніть увагу ось на цю табличку. Ну, у нас формат MP4, зверніть увагу, підтримується багатьма, але, зверніть увагу, не підтримує Firefox і Opera. MP4 у нас теж підтримується тільки Chrome і Safari. Тому ось на оце звертайте увагу. І чому це звертати увагу? Тому що прописувати треба, буває один і той файл для підтримки різних браузерів. От формат AVIA, він не підтримується взагалі-то у нас з вами засобами HTML і не відтворюється. Ну, для цього у нас є конвертори, які можна використати для того, щоб переформатувати, зробити інший формат і вже можна використовувати. Ну, для того, щоб додати в нашу веб-сторінку відеовміст, як ми говоримо, то є тег відео. Оцей тег відео ми використовуємо для того, щоб додати на веб-сторінку наш, ну, кліп, відео, але невеличкого розміру ми взагалі додаємо туди відео. В тезі відео використовується тег source. Цей тег обов'язковий, і він якраз нам показує, де у нас знаходиться наше відео, тобто адресу на наше відео.
Є атрибути відео, і ось вони перераховуються, ці атрибути, ви можете їх додати туди в тег. І ось Control – це вказівка браузеру, що потрібно відобразити базові елементи управління відтворення. Тобто у нас ми можемо гучність там коригувати, паузу ставити. Якщо ми додамо атрибут відео у відео, то з'явиться у нас як такий програвач. Ну і далі ось налаштування йдуть, які можна атрибути використовувати. Зверніть увагу, ось у нас теж SRC містить абсолютно або відносну адресу відеофайлу, тобто теж ширина, ми можемо указувати ширину вікна відео або ж висоту цього вікна, теж ми можемо в процентному відношенні і в пікселах вказувати. Ну і ми з вами можемо налаштовувати відео, вставляти. Дивіться сюди, у нас з вами правильно ще указати doctype. От ми його doctype вказуємо. У стилях CSS, якщо ми стилі використовуємо, то ми додаємо блочне відео, тобто display block. Тоді в нас буде відображатись нормально. І ось приклад використання у нас тега відео, зверніть увагу, ось відео. Атрибут Control тут тільки використовується. А далі у нас йде тег source, де ми в параметр SRC вказуємо з вами шлях, де знаходиться наше відео. Зверніть увагу, де воно знаходиться? В папці відео. Тому і вам треба створити папку відео, буде, де ви завантажите один, ну, можна однакове, а можна два маленьких відео, які потім ви розмістите собі на веб-сторінку. Зверніть увагу, тут взагалі-то звертається до форматів різних. Да? Ось у нас іде, ось у нас відео org, WBM, MP4, це type. Отут, якщо в type ми перераховуємо формати, то взагалі-то тоді браузери нас ну, переглядають відео нормально. Ну, ось відкрився, це парний тег відео, ось він закрився, і далі ми використовуємо source. Ну, тут взагалі-то з цього прикладу видно, що буде вставлятись три відео. Да? Ось таких, але типи їх різні.
І ваше завдання – це практична робота. А так як це практична робота, то обов'язково вона виконується всіми. Якщо хтось не виконає, то я ставлю там 2 в колонці практичної роботи. І вам треба, зверніть увагу, взяти сторінку P2, яку ви вже створили, де ви вставили, у вас там вставляється два графічних об'єкта, тобто дві фото, от таким чином. І ви туди додаєте ще два відео. Можна одне й те ж саме два рази додати, можна це зробити. Для цього спочатку ви створюєте папочку відео. Давайте я створюєте папку відео, і в цю папку, от у вас повинна ще додатись папочка відео, сюди в папку ви додаєте відео. Ну, ви його там відео 1, відео 2 позначите, завантажите з інтернету маленьке, невеличке відео, можна по змісту сторінки, щоб було цікаво. І ви туди додаєте. Я дозволяю одне й те саме, можна два рази додати, щоб, ну, багато на місці не займало, але папка ця повинна у вас бути. Знову акцентую увагу, не з інтернету напряму ми завантажуємо, а завантажуємо спочатку папку собі відео, а потім уже допрацьовуємо P2. Тобто нам потрібно, як кажуть, в цю сторінку P2 додати в кінці відео. Тобто ось у нас є якась сторіночка з двома, і нам в кінці треба додати. Ну, я тут показувала, я її перейменувала, але у вас ви просто до тієї сторінки додасте. У вас буде ось вона, ця сторінка, зверніть увагу, і додані два відео. Ось в кінці, ну тут однакові відео додані, дуже, кстати, цікаве таке відео. Ось я завантажую, зверніть увагу, от контур стоїть, значить, у мене є ось регулятор, я можу регулювати і переглядати, зупиняти. Якщо контрол не буде, то зрозуміло, що у вас цього відтворення тут не буде. Тому на оці атрибути звертайте увагу. Завдання простеньке, так як воно вже у вас було. Ну, якщо нам переглянути код сторінки, це значить, в ту сторіночку, яка у вас була, вона вже готова повинна бути, ви додаєте відео. От зверніть увагу, ось у нас ідуть теги відео, зверніть увагу, ось я виділяю їх.
Ну, в даному випадку тут зроблено через класи стилів. Тобто тут встановлюються стилі. Зверніть увагу, ось стиль описується, але це можна зробити через таблицю каскадних стилів. Оце, що тут додали, можна туди розмістити і тут прилінкувати. Тут от лінкується style CSS, але воно це те, що робилось на самому першому, коли ми таблицю каскадних стилів робили, ось ми створили цей файл. Але тут, ви зверніть увагу, використаний тег style. І тут якраз в тегі створені класи. Ось перший клас блок 1, ось які в нього характеристики, зверніть увагу, ширина 400 пікселів, висота 222. Другий клас блок 2, теж ось зверніть увагу, такі ж точно розміри. А потім уже ось де ми вставляємо через відео, ось ми з вами вставляємо через, ну тут в div ми використовуємо, ось зверніть увагу, div у нас почався, ми тут в div з вами що? Підключаємо класи. Тобто клас блок 1 і клас lefting, ну, щоб зліва. Можна його і не підключати тут, тому що по замовчуванні зліва буде розміщено це відео. Далі в відео ми з вами використовуємо тег controls. В source, зверніть увагу, використовується посилання на папку відео і на відео 1 MP4. Ну і вказуємо тип. Цей тип це потрібно для браузерів. Відео MP4. Зверніть увагу, відео закриваємо. Це в нас перше відео. Ось друге відео. Зверніть увагу, теж div, клас, уже тут ми застосовуємо з вами, що клас блок 2. В класі блок 2 там у нас вирівнювання зліва іде. Але далі все аналогічно. І ось ми отримали те, чого треба. І у вас додалася ще до тих папок ще папка відео. І зверніть увагу, CSS є, image і так далі. Ну, це я трішки лишнє тут для просто показу робила. Тому у вас тільки повинні бути індекс P1, P2, P3 і все. P2 ви допрацьовуєте. Якщо ви хочете його перейменувати, там якось можете додати ще одну сторінку, але краще, якщо ви допрацюєте. Ось таким чином ви виконуєте домашнє завдання. Але в домашньому завданні у вас ще є одне завдання.
Це дати відповіді на запитання в онлайн-документі. Дивіться, опрацюйте додані презентації і в онлайн-документі впишіть послідовний CSS для створення анімацій. Там до вас додана ще презентація анімації, як можна створювати на веб-сторінках анімації. Таким чином, яка є CSS-анімація, ви переглянете тут. Що таке анімація, ми теж з вами знаємо, що анімовані об'єкти – це окремі зображення і об'єкти, які показуються користувачу. Тобто рухаються, да, якийсь рух. І анімаційні ефекти можна створювати як засобами каскадних таблиць стилів, так і за допомогою JavaScript. І ось тут вже знайомлять вас з компонентами анімації. Вона складається зі стилю, котрий описує CSS анімацію, і набору ключових кадрів keyframe. І ось дивіться, є якби такий порядок створення, що починається з оголошення імені анімації в блоці, ось блок такий створюється keyframes. І після оголошення відкривається фігурна дужка, і там ми послідовно від 0 до 100 прописуємо властивості кожного ключового кадру. Ну, ключовий кадр, ви знаєте, що анімація складається з кадрів. Ну і між цими значеннями можна вставляти скільки завгодно проміжкових значень. Наступною командою є використання CSS властивості Animation. Тобто оця у нас Animation, ось її види. Що нам треба, ми тут вказуємо. От, наприклад, Animation Delay змінює час затримки між часом із моменту завантаження елемента та початковою анімаційною послідовністю. Ну і так далі. Ось вони всі тут види є. І якщо говорити про структуру нашої оцієї команди Animation, то вона складається ось так. Перший – це Animation Name, це назва, потім йде тривалість, динаміка руху, пауза перед стартом, кількість виконань і напрямок. Ось таким чином. Але є спеціальні бібліотеки та плагіни. От бібліотека анімації Animation CSS, це так, вона містить всі такі багато анімацій, від класичних підскакуванням до останніх новинок, унікальних ефектів, і можна їми користуватися. Anime.js – це теж набір функцій, які дозволяють пов'язувати безліч анімацій. Ще синхронізувати, малювати лінії, змінювати форму об'єктів – це теж взагалі-то можливо у нас в цих бібліотеках.
CSS Animate тут це простий майданчик для написання робочого коду для будь-якої анімації. Тобто ви можете використовувати його, вам там достатньо задати ім'я, клас, властивості анімації фрейму, і можна вже створювати анімацію. Ну, тут ви розглянете приклад, як можна в HTML задати анімацію і як це зробити за допомогою CSS стилів. От таким чином, але тут я даю вам завдання тільки описати послідовність, порівняльну таблицю ви не робите. У вас є завдання щодо практичного, тобто вам треба на веб-сторінку додати ще два відео. І ви мені здаєте в завданні два файли. Перший – це онлайн-файл, де відповіді на запитання, ось ці, де ви послідовність описуєте. І далі ви здаєте ваш сайт. І тому, хто не допрацював, будь ласка, не здавайте мені, знаєте, хтось по сторінкам здає, хтось там якісь папочки інші створює, кожну окремо і так далі. Вибачайте, але я вас так не оціню високо, як по вимогам. Тут я враховую вимоги, те, що треба в завданні, те ви і робите. Дивіться сюди, якщо ви просто мені пропишете, наприклад, де ми робимо? Це робимо в блокноті. От я використовую блокнот Notepad. Ви можете використовувати взагалі-то просто блокнот, хоча цей завантажити і використовувати його набагато краще. Тобто ви тут мову налаштовуєте, ось в мене налаштована, вибрана HTML. У вас іде підсвітка, дивіться, кольористика, де у нас, якщо я хочу бачити, чи в мене закрився тег, то я на відкритому класі, в мене показує, де він закривається. І все, що в цьому тезі, ми бачимо, що записано. І так по кожному. Ну, оце я вам показувала взагалі-то вже. Це з використання класів. Зрозуміло, що якщо тут ось під'єднується у нас з вами таблиця каскадних стилів, от стили CSS, то вона теж повинна бути. І якщо вона, ця таблиця, знаходиться у нас в папочці CSS, то тут уже неправильно. Тут треба ще додати нам з вами CSS, це папочку ми говоримо, що папка, і показуємо, що ось таким чином, де її шукати. Тому що так, це вона буде шукати не в папці, а просто там, де знаходиться в нас буде ця веб-сторінка. Оце взаємозалежність дуже важлива, де шукати, де розміщати, як по структурі звертатися. Отут вам треба зрозуміти все і правильно виконувати. І отам, де Влад мені, там іще я бачила, почали зовнішні посилання використовувати. Не треба мені зображення з інтернету брати. Ви ці зображення спочатку завантажте собі в папочку, перейменуйте їх, як це потрібно з вимогами, а потім їх уже використовуйте. Ось, бачите, у нас, де взагалі-то використовується у нас це що? Це фото, тобто вставляються наші малюнки. А ось тут у нас уже div іде, це вставка чого? Це вставка відео. Ось у нас ідуть таким чином теги, які ми використовуємо. І коли ви зберігаєте, от ви щось тут зробили, зберегли у вигляді, то, будь ласка, перегляньте. Якщо ви зберігаєте в HTML форматі, то вже браузер переглядає даний, як кажуть, файл як веб-сторінку. А якщо вона у вас як текст, то якщо це зберігаєте з іншим форматом, то, зрозуміло, браузер не перегляне. І ви будете бачити помилки, які ви допустили, виправляєте, зберігаєте знову, відкриваєте, дивитесь, що ви отримуєте. Ось таким чином ви працюєте з ноутпадом. Так, ну тут приклад, ось приклад іще, зверніть увагу, це чого? Сторінки наших каскадних стилів, style CSS. Ось можна класи, туди прям класи в саму цей файл стилів занести їх. Тобто не створювати style в самій веб-сторінці, а винести це в каскадні стилі і застосовувати для всіх веб-сторінок. Це дуже зручно, коли, зрозуміло, ми не прив'язуємося до вмісту сторінки, а робимо якби загальний дизайн. Оце для нас важливо. Тому, якщо хтось вставляє веб-сторінці, не використовуючи каскадних стилей, то це і все правильно, я бачу, то це 10 балів. Якщо, ну, все правильно і структура, зараз я вам націлю на те, що якщо мені буде структура неправильно в сайті, я буду на це звертати увагу.
І буду знижувати оцінку. Тому, будь ласка, на все оце зверніть увагу, дома зробіть так, як це потрібно. Один раз ви зробите, далі вже у вас структура буде, ви будете тільки щось додавати, щось міняти там і архівувати, і мені здаєте. Ось таким чином я вимагаю від вас завдання. Тому чекаю на результати і бережіть себе. І мені вже до слідуючого вівторка, будь ласка, здайте. До побачення.